Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні неділя і ми вирішили приїхати подивитися, як у нас тут озимі. Ну тут, я вам скажу, озимі як озимі, а мишей знов повно, ну повно. І то після посіву одразу чоловік на другий день приїхав і порозкидав одразу румом отраву. І стільки тут пройшло. Ну, ми сіяли це тут у нас озимий ячмінь. Сіяли ми 30 вересня. Ну, сіяли сорт 9 вал, сіяли без добрив. Ну і норма висіву 100 кілограмів. Ну, ось такі сходи, ось такий ячменьок. Один лісток, вторий ще малий, тільки йде. Міжряддя в нас тут 30 сантиметрів, сіяли ми анкером, нашим алігатором. Ну, сходи як сходи, так нічого, росте собі. Тільки що миші, миші. Щас, як завжди, без лопатки, десь в машині осталась. Палка м'яка. Ой, оторвала десь там зернятко. Ну ось дивіться, бачите, у нас десь сантиметра 3 тут. І такий ячмінь. А там є одна полоса, ось я йшла, дивилась, там дуже такі рідкі і слабі сходи. Як подивилася, а зерно лежить почти що зверху. У нас виходить, ось зараз у нас дуже сухо, вологи немає, зовсім немає вологи. Твердо, сухо тут, ну, сухо, немає взагалі ніякої вологи. Вже дощиків давно були.
І то там 3-5 міліметрів та й все. Нас не заливає так, як некоторих. Тому в нас нема вологи, і якщо от тепер сіяти, ну, як ми завжди сіємо в вересні, так, ось пшеницю, і получимо сходи, а тепер ось цілий місяць в нас немає, допустим, вологи. І виходить як провокація. Сходи получили, пішло тепло, сухо, і оця пшениця, яка там тільки на 2 сантиметри, тако зверху, це в нас виходить якраз ґрунт на 2 сантиметри постійно сухий. І оця пшениця сохне. У нас один год одне поле там у людей було таке. Такі красиві були сходи, все. Потім дивимося, воно все засохло. А подивилися, теж так було сухо. І пшеничка взійшла, а далі не хватило їй вологи, і вона засохла зверху. А де глубже трохи, ну десь там знизу щось підтягується, якась трохи волога. І так виживає. Тому не знаю. Може, це дуже добре на 2 сантиметри сіяти в тих областях, де, ну, достатньо вологи є. А в нас, як постійно сухо, а там ті дощики, як накапають на пару міліметрів там, то нема на що сильно розрахувати. Тому не знаю. Ну, думаю, що в нашій зоні краще сіяти сантиметра 3. Так, щоб вже надійно було з сходами. Ну, ось це зараз ячмінь. Зараз пройдемо. Знову ми з ведром. А завтра чоловік поїде на друге поле, там воно далі, і вже буде румом розкидати. Тому що мишви дуже. Зараз ось покажу вам, що вони роблять в цих посівах. Дивіться, які тут деромахи. Дивіться.
Бачите, сплошняком риють, пашуть собі. Так, ну, ось такий ячмінь із мишами. Тут у нас щось полоса такої якось на іскосяк. Чоловік каже, що осталися семена там трохи в сіялки, і вони вирішили тако ще на іскосяк проїхати. Бачите, теж виходить як перехресний посів. Бачите, ну сходи теж є. Ми колись сіяли озимий ячмінь постійно тільки перехресним способом. Тому що, ну, вологи раніше якось було більше. Ну і сорти тоді були такі, що вони падали, там сипалися і все остальне. І ми все время їх сіяли ось так перехресним. Ну, тепер так не робимо, ну, бачите, осталися семена, то прийшлося. Ну так, ячмень чистий, нема ніяких ні болезней, нічого такого. Тільки ось, навіть і горох сходить, дивіться. Тут, тут. Да, ми тут ячмінь сіяли з горохом. Ось дивіться, тут теж є сходи вже гороха. Тут ось теж горох. Ну, побачимо, чи поможе щось цей горох озимим, чи ні. Ну, будемо спостерігати та й побачимо, що і як буде. Зараз поїдемо на пшеничку, подивимось. То люди кажуть, що в них якась муха там б'є. Ну, поки що по ячменю нічого. Зараз побачимо, що у нас там робиться. То у нас поки тільки миші тут напасть, нашествие на нас.
Так що ось так, друзі. Пишіть коментарі, пишіть, як у вас. І всім бажаю успіхів, міцного здоров'я і мирного неба.